Сьогодні розпаковка пивної пошти. Продовжимо знищувати колекцію пивних банок. Та поговоримо про Odesa Beer Fest, що проходив на минулих вихідних. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна п'ятниця у мене на кухні. Сьогодні у мене пиво Kostritzer, такий собі бюджетний темний лагер Дункель з магазину Вина світу. Там, коли купуєш шість банок пива, тобі дають щось в подарунок. Ось мені і дали оце пиво. А налив я його у келих від Бірмуди. Огляд Бірмуди був в минулої п'ятниці. Сподіваюсь, ви подивилися, написали свій комент, поставили лайк. Сьогодні саме той день, коли була велика атака русні. Нам влучили в підстанцію, і ми трошки сидимо без світла. Мають о десятій годині включити. Я сподіваюся, що моїх павербанків вистачить. І батарейки в камері теж. Зроблю ковток, бо дуже хочу пити. Перший ковток пива за сьогодні. Я випив вже кілька банок цього пива і можу вам е, на досвіді сказати, що це дуже непоганий темний лагер. Дуже непоганий дункель. Він помірно гіркий, не солодкий, не пустий, не водянистий. За свої гроші дуже нормальний. Звісно, що Сільпо його продає за шістдесят плюс, а в винах світу він коштує дешевше. Тобто, якщо ви хочете темний лагер, це буде непоганим вибором. Ще ковточок. Основний номер нашої програми – це, звісно, розпаковка. Посилка прийшла мені з Полтави від друга каналу Олега. Але це пиво, зараз побачите, яке. Достаю із чорного ящика пиво, це у нас броварня «Пивне ремесло». І це перший у мене лагер три і два відсотки алкоголю. Дуже так непогано. Так, це спочатку петет, я вам скажу, там я бачу ще й баночки алюмінієві, англійський ель. Так. Бачите, такі баночки нуль п'ять, якраз дуже такі дегустаційні, що багато продукту не переводити. А, хижак. Це у нас що? Це у нас, здається, не пам'ятаю, я про це пиво чув. Гіркота сорок. Можливо, іпа. Так, ще. Багато тут е, австрійське. Дивіться, який вибір у них. Так, це у нас бельгійський Golden Ale. Отак от. Все пиво тепле, тому ми пити його сьогодні не будемо. Я його поставлю в холодильник і завтра вже буду знімати. Чешський пілзнер.
Я вже відчуваю, що відос буде десь мінімум на годину, тому що стільки тут німецький вайцен. Дивіться як. Так, ще, ще є пластик. І у нас бельгійський ель. То був Golden Ale, так? То Golden Ale, це просто ель. Так, пластик, здається, ні, ще є. Ще щось є пластикове. Сеньор. Я так розумію, це якийсь саур. Щось таке. Дайте мені моє пиво. Тому що я хочу пити. Ось така, дивіться, виставка пива в пет-тарі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пляшок. У нас по нуль п'ять, це вже чотири з половиною літра. Ух, я стільки не вип'ю. І продовжуємо далі. Баночки. Е, ремесло брювері. Діпа. Скутер Тайм. Щось таке яскраве. Дивіться, такий кислотний такий у них колір. Так, далі Bike Time. Угу. Це що у нас? Це у нас Берлінер Вайс. Ну, дуже цікаво, давно не було Берлінер Вайса у нас на каналі. Так. Rollers Time. Угу. Це все для активного спорту. У мене сьогодні теж був активний спорт. Я з цією коробочкою піднімався без ліфту на дев'ятий поверх. Дуже такий спорт. Так, а це вже на Harley Time. Ну, я навіть не дивився, що це таке, мені назви достатньо. Imperial Stout. Круто. Так. Ще чорна баночка. Ще один Harley Time. Угу. Отак от хай буде. <laughs> Так, і ще у нас якийсь тайм. Skate Time, так? Skate Time. Це не іпа. Ну, дуже прикольно, дуже яскраве все таке виглядає. Виглядає достатньо круто. Так. Коробка майже пуста і залишилось саме цікавіше. В будь-якому разі, якщо пиво мені навіть не сподобається, але я думаю, що воно сподобається. Келих — це така штука, яка буде завжди до речі. Дивіться, вже, яка, вже які у нас є перспективи. Це у нас келих на ніжці. Та-дам! Ось такий келих, пивне ремесло. Вам не видно, тому що він пустий. Якщо налити в нього якогось, якогось пива, то він стане відразу таким фірмовим і все відразу буде видно. Ну що, мені здається, це універсальний келих, він підходить під будь-яке пиво, і ми будемо його використовувати при дегустації. Я зараз навіть задумався, тому що пива дуже багато. Тільки дев'ять сортів у нас в ПЕТ, і у нас п'ять е, е, видів е, в баночках. Я, мабуть, зроблю Один великий відос, але буду його знімати в два етапи, тому що <laughs> відразу перевести стільки пива я не можу. Мене просто совість цього не дозволить. Тобто буде один великий відос, можливо, він годину буде після монтажу, але я там обов'язково напишу тайм-коди, і ви зможете е, дивитися там зі швидкістю там, один двадцять п'ять і перескакувати на якісь цікаві моменти, на якесь цікаве пиво для вас. А, ну, це така дуже об'ємна, об'ємний бірмейл, об'ємна така пивна пошта від Олега. Ще раз йому щиро дякую за такий підгон. Це контенту, я ж кажу, на, на дуже, дуже, дуже багато контенту з цього вийде. Це, можливо, буде е, на, не на цю п'ятницю, а на наступну п'ятницю вже. Десь це вже, мабуть, вересень вже буде. Десь тоді буде це пиво, тому що потрібно зняти і змонтувати. А в мене в монтажі зараз пиво, до якого ми дійдемо, про нього теж трішки розкажу, буде невеличкий такий тізер-анонс. Рухаємось далі. Я наливаю ще собі цього пива. Дуже в спекотний літній вечір, йде воно дуже добре, як бачите. Ця баночка теж піде на утилізацію, але трішки згодом. Як я обіцяв минулого разу, оця стіночка з банок зараз буде знищена. Минулого разу це зайняло у мене хвилину тридцять шість секунд, двадцять банок. А скільки це займе у мене сьогодні, ми зараз побачимо. Якщо що, ви теж можете зробити такий челендж, спробувати, за скільки ви знищите двадцять банок. Там писали в коментах, що руками це неефективно, краще ногами. Я вам скажу, краще взагалі купити цей Can Crusher за вісімсот гривень на AliExpress або дорожче, і <laughs> за допомогою механізації їх утилізувати. Це набагато ефективніше. Але у нас такий собі, можна сказати, спорт. Руками така зарядка для е, дрібних м'язів рук. Е, ну що, поїхали. Для тих, хто помітив склейку, маєте помітити ще, що я додав ще одну двадцять першу банку, тому що в мене в самий непідходящий момент перегрілась камера. Її теж мучить спрага, так як і мене. Але в мене є пиво, а в неї нема. Вона не може пити пиво. В тому її проблема.
Холодне, недефектне, якісне пиво завжди буде до речі. Що ми бачимо зараз на цьому фоні? Це не просто черга на утилізацію в наступному відосі. Я так розумію, що інколи посередам я буду робити такі відоси, просто легенькі під пиво. Це у нас, можна сказати, оця частина, це у нас тізер, це у нас е, е, анонс наступного відео. Якщо нічого не буде заважати, то я його змонтую і у п'ятницю ви подивитеся топ дешевого пшеничного пива в німецькому стилі Вайцен до сорока гривень. Це приблизно ось, ось, ось оце пиво. А, і потім в наступному якомусь відосику маленькому ми його і утилізуємо. Якщо когось цікавить ці банки, пишіть, ще тиждень в них є <laughs> право на життя. Десь так. А, тобто ви зрозуміли, да? В п'ятницю заходимо на канал і дивимось черговий огляд. Е, огляд буде е, довгий, е, так що запасайтесь чимось смачненьким до, до, до того відоса. Тайм-коди, звісно, будуть. Е, це все буде в п'ятницю. Я думаю, що в шістнадцять тридцять. А це, якщо що, то ви, я думаю, дивитесь в середу. Ну, якщо все, все, все буде нормально. Ще хочу звернути вашу увагу, що у продажу з'явилося ось таке пиво. В Одесі, в Києві його вже бачили. тридцять шість гривень коштує баночка, по акції так сорок дві. Що в ньому особливого? Ну, по-перше, ключик у нас червоного кольору. По-друге, воно називається Budweiser. Скажете, ну Budweiser, ми завжди п'ємо Budweiser. Ні. В Україні донедавна продавався Budweiser чешський. Така була домовленість між Будвайзером американським і Будвайзером чешським, що в Україні буде продаватися Бад, а в, в, ну, в деяких країнах продається Бад, а в деяких країнах продається Budweiser. От в Україні продавався саме Бад. І достатньо давно, в нього достатньо білий ключик звичайний. Його розливають в Бельгії, розливають в Британії, воно буває ще в пляшках. А це я у нас бачу в магазині перший раз. Це американське пиво Budweiser. Є між ним різниця, нема між ним різниці. Я думаю, що є, то дуже невелика, тому що це все-таки такий мас-маркет, мас-маркет. Самий мас-маркет, який не є мас-маркет. Але от я придбав баночку, якщо цікаво, можу зробити якийсь такий порівняльний тест Бада, який я куплю у нас, там бельгійського чи англійського, і Budweiser, який американський. Так, тепер давайте трошки про одеський е, пивний фестиваль Odesa Beer Fest. Це друга частина з трьох. В цьому сезоні вони працюють так. Це не зовсім фестиваль, це його така зменшена версія, тому що місця менше, учасників менше, е, нема такого розмаху. Це така благод... це такий благодійний ярмарок, тому що вони збирають кошти на З С У. Там кілька фондів, е, якісь є окремі, цільові. Тобто Виручка від цього фестивалю йде на З С У. Фестиваль невеликий, такий локальний, одеський, камерний, можна сказати, але там були кілька цікавих пивоварень. Звісно, там була Дрофа, звісно, там була Ні за що мило, там був Хопі Хок, два пивовара, Бірмуда, до речі, з якого келиха я п'ю, теж вони там були, а Біртека там ще була. І там ще були гості. Броварня Мале, якщо що. Вони варять пиво в бельгійському стилі, я з ними познайомився. В них дуже крутий асортимент і, можливо, якось ми зробимо огляд, відосик з оглядом їхнього пива. Вони в Одесі були і подарували мені ось цю пляшечку пива, кажуть, що це один з хітів їхніх. Я думаю, що це на днях буде шортс. Це теж такі плани на, на недалеке світле майбутнє. Тобто це буде Belgian Ale, знайомство з броварнею, таке мікрознайомство з, з продукцією броварні Мале. Це одна така новинка. А ще ось це пиво. Пиво з Баварії. Це пиво ей бі кей, чи як воно там називається німецькою. Це броварня, яка заходить на український ринок в цьому, в цьому році. Це Хелес. Я теж мені це пиво подарували, і це теж буде шортс. Я зніму на днях, і ви дізнаєтесь мої враження. Тобто це такий собі якби місцевий крафт, але, як вони мені сказали, вони в рік розливають дев'ять мільйонів літрів пива. Ну, якби це крафт вважається, не знаю. <laughs> Це багато чи мало, якщо перевести в декалітри чи в тони, я думаю, що це не буде така вже сума, цифра така вагома. Ну, отже, є у мене вже плани завдяки цьому фестивалю, як мінімум на два шорца. Ну і, звісно, оце пиво, яке у нас зняте, і ще у нас того, ще яке не зняте буде, яке від, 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 від ремесла, пивного ремесла. Тобто плани грандіозні. Як це все буде, я не знаю, але якось воно буде. Я маю на увазі в зв'язку з виключеними світлами, коли я це буду знімати та монтувати. Але я обов'язково буду, тому що ви канал підтримуєте, і це стимулює робити нові нові відоси, які вам подобаються. Я розумію, що подобаються не всім, але є такий, ну, як б сказав, великий костяк в каналі, які там дивляться відоси, коментують і підтримують канал як можуть. Хто лайком, хто коментом, хто фінансово, хто присилає бірмейл. Дуже непогана традиція присилати пивну пошту мені. Це такий і сюрприз, і челендж, і все, все відразу.
А що ще хотів сказати, що в цьому відосі, який буде про пшеничне пиво, ми все-таки будемо розігрувати футболку. Там будуть спеціальні умови. Якщо той відос за тиждень набере тисячу переглядів, то ми розіграємо футболку е, «Брехло». Всі знаєте цю футболку. Тобто це в відосі, який буде в п'ятницю. Я про це в цьому відосі, звісно, теж скажу. А, а на сьогодні, мабуть, все. Якщо у вас є питання, пишіть їх, задавайте їх в коментах обов'язково. А, для спонсорів каналу у нас є закритий чат, для всіх інших у нас є відкритий телеграм-канал. Заходьте, підписуйтесь, підтримуйте канал, шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.